Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо на сьогодні двадцять восьме листопада двадцять четвертого року. І сьогодні у нас уперше це електрокомпресор. Їх багато, до речі, дуже різних виробників, скоріше за все, такий китайський нонейм, ніхто нам не сказав, що там як. Ну, двигун тут можу показати, плюс-мінус є маркіровка, яка, можливо, ви там дізнаєтесь, пізнаєте щось своє. Але що можу сказати? Ну, все звичайно, є крильчатка, от є на, на охолодження електродвигуна, і є шестерня, яка рухає це, скажімо, частинку. Да, ось щось тут, що нагнітає воздух або відсмоктує, не знаю, повітря. І шестерня, яка вийшла з ладу. Це оригінальна шестерня. Бачите, тут шмат зубів немає, я думаю, штук шість-сім немає. Далі знов таки щось погризло. Ну, бачу, що мастила майже не було, вона тут така в кольорі трохи такому темному, але ж, скоріш за все, проблема сталася в тому, що не стало мастила, і вона просто, просто стерлася. Зазвичай радимо, якщо це редуктор, обов'язково передивитися сам редуктор, максимально почистити його наскільки зможете. Що можна достати, переглянути, тому що залишки зубчиків, які летять з, з зіпсованої шестерні, обов'язково десь тут залишаються. І можуть знову-таки, як то кажуть, не дуже гарно потім відпрацювати з новою шестернею. Зараз ми все зробили. Шестерня з двома е, лисками всередині, тобто посадкове місце, ну, так називаємо дві лиски, тобто дві частинки зрізані на вал, і вона просто насаджується сюди, спокійно заходить в своє місце. Після того вже можна шестерню вставити, вже збирати все докупи і повноцінно, як то кажуть, запускати пристрій в роботу. І, як зазвичай, радимо обов'язково потім змастити його. Змастити можна звичайним літолом двадцять чотири, можливо, у вас там є якась там супер змазка для пластику, так само можете використовувати, а якщо не маєте, то просто літол двадцять чотири на базарі скрізь він є, придбали, змастили якісно і поставили далі працювати, тоді все у вас буде чудово і все буде працювати як треба. Далі зберете вже, як то кажуть, по місцю, тому що в нас все, що є, от я показую, далі у нас більше нічого немає.
І ось як в кінці завжди про нас, канал, який займається розповсюдженням інформації про те, що в нас з'являється, що ми можемо виставити і показати, ми обов'язково це робимо. Е, якщо цікаво, підписуйтесь, безумовно, будете на перших шпальтах, так з нами разом все, що з'являється, буде знати і ви, і, можливо, скажімо, вам це буде корисно у вашій роботі. А якщо просто було корисне відео, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Ми займаємось виробами з пластику вже більше десяти років. У нас направлення побутова техніка, автомобілі, іграшки дитячі, медичне обладнання і багато чого цікавого. Тому, якщо що, в кінці відео будуть наші телефони, наш сайт, переглядайте, дивіться, заходьте, питайте, все, що вас цікавить. А так, все, будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава ЗСУ.